Змінити світ на краще можна, головне не боятися реалізовувати свої найсміливіші ідеї. До цього обдарованих студентів закликає фонд Віктора Пінчука. Напередодні у Пущі-Водиці нагородили найкреативніших молодих людей, які змогли довести акулам бізнесу їхні проекти важливі суспільству і у них варто вкладати гроші. Нагородження відбулося у рамках шостого молодіжного форуму стипендіальної програми «Завтра ю ей. Від ідеї до дії».
Наука добре, а якщо вона принесе користь людям та допоможе заробити гроші – ще краще. Цього року на форумі стипендіальної програми «Завтра ю ей», яку шостий рік організовує фонд Віктора Пінчука, акцент зробили на стартапів. Так у світі бізнесу називають початківців. Три сотні обдарованих студентів учились, як правильно подати свій проект.
Вони, наприклад, презентують так, як якомусь там викладачу, але вони не знають, як спілкуватися з бізнесом. І це буде такий для неї, для них, для їх ідей краш-тест, який дозволить зрозуміти, як саме потрібно презентувати і що для великого бізнесу важливо, а на що просто не звертаються увагу.
Дар'я Чайка на форумі вдруге. Торік не змогла просунути екологічний проект. Нині врахувала помилки і разом із командою блискуче презентувала додаток до мобільного телефону, який допоможе донорству в Україні.
Каждый день умирают люди от недостатка донорской крови. И мы знаем, как решить эту проблему. У нас уже есть эффективный инструмент. Нам нужно совсем немного. Это ваша помощь. Когда человек видит э, непосредственно ребенка, которому он может помочь свою, своей кровью, он, конечно же, это сделает. И он сделает это в кратчайший срок.
Таких вагомих проєктів визначили п'ять. Спеціальний гість форуму, перший віце-прем'єр Сергій Арбузов, пообіцяв державну підтримку усій талановитій молоді.
Що уряд зробить все можливе, щоб такі ініціативи підтримати. До речі, хочу сказати, що зараз є державна програма по підтримці молодих талановитих вчених, щоб організувати працевлаштування і втілення своїх напрацювань.
Бізнес поділився рецептами успіху. Головне не боятися помилок, каже гість форуму всесвітньо відомий футуролог Мічіо Каку. У нього самого японця, що після Другої світової війни жив у Штатах, було небагато можливостей, однак залишились мрії і бажання їх реалізувати.
В дитинстві я в гаражі зробив прискорювач частинок. Щоразу, коли його вмикав, він з'їдав шість кіловат електроенергії, і світло вибивало у всьому під'їзді. Тоді моя мама сказала, чому мій син не грає у бейсбол? Але я мав велику мрію і тому зміг досягти успіху. В Америці, якщо ти не робиш помилок, з тобою щось не гаразд.
Идея – это почти все. Нереализованная идея – это почти ничего.
Пожалуйста, мой вам совет. Реализуйте эти проекты, и тогда у вас все остальные проекты в вашей жизни тоже получатся, тоже реализуются. Это секрет, я вам, с вами просто делюсь.
Вже сьогодні стипендіати роз'їдуться по домівках, і дев'яносто п'ять відсотків проєктів підуть у небуття, каже Віктор Пінчук. Але залишиться принаймні п'ять, які молодь реалізує, і тоді вона обов'язково досягне успіху. Ольга Чайко, Максим Флут, Факти, ай сі ті ві.